У кожної заробітчанки в Італії своя історія. Майже ніхто не покидає рідну домівку і не їде на чужину з доброго життя. Так було і в Анни, хоча збоку людям виглядало все зовсім по-іншому. Я познайомилася з Анною тут, в Італії. Вона приїхала десь півроку тому. Нічого про себе не розповідала. Доволі молода жінка, на вигляд років тридцять-тридцять п'ять. Спокійна, інтелігентна. В кімнаті у неї я побачила величезну Біблію і ще багато духовної літератури. Аня мала час читати, бо доглядала лежачу італійку, дев'яносто вісім років. Головне було її нагодувати і помити, а далі у неї було багато вільного часу. В порівнянні з нами, з тим, кого сеньори ходячі. Таких жінок баданти інколи навіть немає часу, щоб помитися чи в туалет сходити. Анна жила в квартирі майже в самому центрі Риму. Частенько українки прибігали до неї на обід. Який же добрий борщ вона варила! Ми ж так скучили за українською їжею. Часто нашим жінкам вона навіть сниться. Це вже потім звикаєш до макаронів. У перший час дуже хочеться картопельки, сальця, огірочка квашеного. До Анни господарі, діти сеньора, навідувалися три-чотири рази в місяць, тому ми частенько робили в неї посиденьки. Не жінка, а душа. Останнім поділиться. Ми по-доброму заздрили роботі Анни, бо в більшості з нас були значно важчі роботи. Одного разу ми прийшли до Анни і застали її riдаючою. От тоді вона нам вперше розповіла, що вона їмость, тобто дружина священника, що має четверо дітей, яких залишила вдома із своєю мамою і чоловіком. Все заради третьої дитини, дочки Катрусі, яка народилася хворою і постійно потребує великих коштів на лікування. Одружилися ми з Михайлом дуже рано. Він закінчив духовну семінарію, хотів висвятитись на священника. Ви не подумайте, я дуже люблю свого чоловіка і знала, на що йду, виходячи заміж за священника. Дітей народжувала, скільки Бог послав. А Катруся хворою народилася. Їй постійно потрібно давати дорогі препарати, на які у нас немає грошей. Чоловік у мене дуже віруючий і чесний, копійки чужої не візьме. Тому живемо ми більше, ніж скромно. Село невелике, тому заробітків у чоловіка особливих немає. Священництво для нього – це покликання. А я не могла більше терпіти. Порадилася з мамою, вона сказала, що за дітей я можу не хвилюватися. І я поїхала. Чоловік довго відмовляв мене та врешті сказав, щоб я сама вирішувала. А що тут думати?
А сьогодні Михайло подзвонив і сказав, що все село йому і мені кістки перемивають. Як це так, дружина священника є на заробітках? Каже, що прямо в церкві жіночки сестриці його очима і запитаннями сверлять. Просить повернутися. Анна ридала. Ми мовчки слухали, а на тумбочці біля Біблії стояли тисячу євро. Вчора жінка отримала чергову місячну платню. Що робити далі, Анна не знала.